Тому, якщо ви експлуатуєте автомобіль більше, ніж одна особа, пільгові поліси я взагалі не раджу купувати. Оскільки це така ловушка.
А раніше була така, така історія, що типу поліс поширюється суто на авто. Тобто
Так і є. Поліс поширюється на особу, яка керує даним транспортним засобом на законних підставах, на будь-яку особу. Але коли ми говоримо про поліс пільговий, то він поширюється не на будь-яку особу, а на пільговика.
тільки на пільговик.
От є таке виключення. Держава дає пільгу, це, ну, так би мовити, нормально, бо є пільгові категорії, яким це необхідно надати таку знижку, але є певні умови. І там є певні умови по об'єму двигуна. Ну, це коли поліс укладається, тоді страховий агент роз'яснює ці обставини. Разом з тим, звертайте на це увагу. Сідаючи за кермо автомобіля, зверніть на це увагу. Разом з тим, коли ви керуєте таксі, на таксі теж включається понаднормовий тариф, тому що автомобіль експлуатується понаднормово. І якщо ви перебували в режимі таксі, сталася подія Д Т П, а поліс застрахований як на звичайну машину, очевидно, страхової виплати теж не буде.